16 січня – день поклоніння чесним веригам апостола Петра. В народі Петра Вериги. Вериговий день здавна відомий також під назвою Петра Покорму, оскільки треба було утримувати свійську худобу на зимових кормах ще другу половину зими. Веригами називали кайдани, ланцюги та інші металеві предмети, які носили віруючі люди для приборкання плоті. О святий великий апостоле Петре, не відкидай мене, раба Твого ім'я та стогнання мого до Тебе. Поглянь на мене, сущого в хворобах і печалі. Випроси у Христа, Учителя Твого, зміст прохання, нехай невпинно славимо Його милосердя на нас з Отцем і Святим Духом, на віки віків. Амінь. У цей день відзначали ослаблення льодового покрову на річках. На Петра Вериги розбиваються криги. Селяни Буковини вважали, що на Петра Вериги половина зими. На Петра Вериги половина снігу, половина криги. На Петра Вериги зима або поставить, або поломить криги. Саме тому на Вериговий день селяни вирушали заготовляти дерево та розчищати лісові ділянки, де висівали зернові культури. За старим стилем в цей день шанували мученика Гордія. З давніх пір вважається, що в цей день не можна хвалитися, пишатися і перебільшувати свої заслуги, інакше Гордій все відбере, заздрісники наврочать. У це народне свято люди намагалися бути скромнішими. Саме на Петра Вериги, за підрахунками людей, проходить половина зими. Тому люди з самого рання займались підрахунком запасів та вирішували, чи вистачить їм прогодувати худобу. Раділи ті, у яких залишилася половина запасів. У тих, хто мав більше запасів, продавали їх та отримували кошти на інші потреби. А ось ті, хто не мав половини, повинні були затягнути пояси та економити. Цей день називали вовчим. Не можна було брати у руки ножі, ножиці, пили, які нагадували зуби хижака. Господині у цей день сиділи вдома, займались прибиранням у коморах. Та, хто намітала більше зерна, жила щасливіше. Після це зерно клали у ступу, товкли та загадували бажання. Після цього не можна було говорити, всюди повинна була панувати тиша, щоб бажання обов'язково справдилось. З борошна, яке утворилось, пекли млинці та варили кисіль. Лише після вживання цих продуктів дозволялось розмовляти. Ті, хто зранку все правильно виконував, обов'язково у якості винагороди отримував здійснене бажання.
У наш час вже так ніхто не робить, а роблять інший ритуал. Проводили в Петрів день ритуал від недуг і хвороб. А для цього перед сном брали наволочку, вивертали її на виворіт, йшли на вулицю, трясли й шепотіли: всі недуги вітри забрали, а мені здоров'я дали. Що не можна робити 16 січня? Заборонено працювати з будь-якими гострими предметами, які нагадують вовчі зуби. Суворо забороняється цього дня прати речі. Не можна виносити з оселі сміття, адже з ними винесете і щастя. 16 січня не можна хвалитися своїми покупками, успіхами і досягненнями. Особливо в тому випадку, якщо все це дісталось вам не дуже чесним шляхом або завдяки везінню. Не можна виганяти собак і котів на вулицю в цей день. У домашньої худоби заборонено залишати хліб неприбраним і брудним. Нареченим в цю дату не варто хвалити нареченого і ділитися планами про весілля. Інакше недоброзичливці можуть наврочити. Після обіду не варто займатися важливими справами, робота пройде невдало. Іменини. Як назвати дитину, яка народилась 16 січня? Які сьогодні іменини? Максим, Петро, Іван, Георгій, Нестор, Леоніла. Талісманом людини, народженої 16 січня, є онікс. Напівдорогоцінний камінь, який має багату історію. Здавна люди вірили, що онікс має сильну енергетику, яка допомагає лідерам у просуванні їхніх ідей. Наприклад, може минути постійний головний біль, немов би його й не було.